Так, всім доброго дня. Дивіться, є ось такий ось борона. Кому там треба, можу приїхати забрати. Вона громезна вообще капець. Коня можна запрягати і тащить. А так, сільхоз тут кріплення якісь он є. Так що кому там треба, звертайтесь, будемо домовлятися. Одна тільки лишилась, більш немає. Так, що сьогодні у нас на огляді? Дивіться, е- сьогодні буду показувати таким чином. Знайшов ось такий редуктор. Такий ось, о, скоріш всього, один до, до скольки не знаю. Туго крутиться, але крутиться, все щось вертиться. Зі штурвалом, зі всім. Ось така річ. І є. Кому цікаво, така ось річ. Замінити підшипники, налити масло, кришку зробити. Тому що кришку я чугунну не знайшов. Тому вибачайте. Ціна його буде в нас коштувати вісімсот п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Є у нас ось такі болти. Вагу в даний момент сказати не можу, тому що ваги там зайняті. Е, і в даний момент кажу так, е, за вагу буде в нас сорок п'ять гривень кілограм, буде ваша. Так, йдемо далі. Напильник знайшов п'ятнадцять гривень. Цей в нас знайшов болт з типазом, хай буде двадцять гривень. Площадка мідна, обміднена. Кому цікаво, ціна сорок п'ять гривень. Ящик знайшов гарненький. Ну, не так сильно ржавий. Ось такий. Замикається, все в ньому добре. Ціна за нього двісті п'ятдесят гривень. Буде ваш. Пошкурити, покрасити, буде як новий. Далі йдемо. Є гайки. Ціна тридцять гривень. Є два болти двадцять гривень. Є два ключі двадцять гривень. Є ось такий Інгредієнт десять, насос один. Ціна його буде п'ятдесят гривень. Насос другий. Ціна п'ятдесят гривень, ну тут алюмінієвий. Далі викрутка ось така хрестова. Ціна десять гривень. Пробойці у нас будуть по п'ятнадцять гривень. Сверло у нас на дванадцять і п'ять. Ось таке повністю як нове, ціна. Е, ціна за нього буде сімдесят п'ять гривень. Головка на десять, десять гривень. Гайки ось ці будуть у нас е, п'ятдесят гривень. Так, знайшов хомути різні, беушні, нові, які хочете. Тут все вкупі. Ось так. Ціна за них буде у нас сто п'ятдесят гривень. І будуть вони ваші. Навіть десять гривень за штуку не виходить, десь п'ять плюс-мінус. Два шила по п'ятнадцять гривень. Це кріплення двадцять гривень. Викрутка ось така п'ятдесят гривень. Повністю нова. В роботі, я так розумію, не була, тільки в ржавчині, та і все. Оце так. Е, далі йдемо. Є циліндр. Гарненький, видно внутрі якраз шток рівненький, гарненький. Ось видвигається. Блискучий, задіров ніде немає. Все нормально, все присутнє. Ціна за нього сімсот п'ятдесят гривень. Є ось такі е, пальці з отворами. Е, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять штук. Ціна за них буде сімдесят гривень. Шплінти разом із шайбами. Ось така купа. Ну, тут їх десь пів кіла, даже може там грам триста є. Ціна за них буде шістдесят гривень, буде ваша. Так, тепер гайки купами. М-м, перша купа ось така. Буде ціна за неї п'ятдесят гривень. Ця в нас буде двадцять гривень. Ця в нас буде п'ятдесят. Ось ця в нас буде шістдесят синьою. І ось ця в нас буде шістдесят. Кому цікаво, пишіть. Все, більш такого знахідок, як такових, немає. Показав все, що знайшов. Не долучав якраз все старе. Завтра буде все старе, все більш-менш цікаве. В даний момент показав всі свої знахідки, які я знайшов. Кому сподобалось відео, підтримайте лайком, коментарем і всім тим, чим хто може. Напоминаю, можете якраз написати, що кому потрібно. Будемо шукати, будемо знаходити і з вами домовлятись і відправляти вам. Якось так.
Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.